Як я собі зробив основу під будівельний вагончик. Будівельний вагончик розмірами чотири на два і шість. Нестандартні розміри по ширині два і шість. Ну і шість метрів по довжині я не хотів. Тут буде основний будинок. Ну такий таунхаус, скажімо так. Отже, грані оцих плит, це плити У Б К, вони розміром метр на пів метра і товщина шість сантиметрів. І оцей контур, ось ця грань, це контур самого вагончика. Ось тут пів метра, пів метра спереді і пів метра збоку. Оце контур ось конкретно тут, в цій точці орієнтовно стане вагончик. Ось тут, ось там і позаду. Позаду буде ставати ось так за підлице. Ось такий майданчик. З чого він складається? Контур бордюри шість сантиметрів, метр на двісті в глибину, метр довжина і шість сантиметрів товщина. Бордюрний камінь сто штук. Доставка дві тисячі, сам камінь, все разом з доставкою дев'ятнадцять двісті п'ятдесят. Є так. Гарний. Гарно, хорошо зроблений. От кількість тут бордюрів по довжині п'ять метрів, один, два, три, чотири, п'ять. І по ширині один, два, три. Тобто майданчик оце п'ять на три метри. Викопав яму. Десь глибина середня тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Тобто просто прибрав рослинний шар. Засипали пісок, утрамбували. Ну, звичайно, перший, в першу чергу зробили контур бордюри, пісок, утрамбовка. І поверху це відсів змішаний з цементом. Співвідношення один до шести, один до восьми. Тобто, коли піде дощик, що-небудь ось таке прокапає, можна самому полити з такої пшикалки, але нащо воно природним шляхом змочиться. І воно схватиться і буде жорстка така верхня основа. Все, далі ставимо вагончик, і під вагончиком буде прошарок для того, щоб провітрювалося. Шість плиток для того, в принципі, Наче чотири метри це небагато по довжині, але все одно можуть бути перекоси, того що каркас дерев'яний, тому посередині також кидаю плит, щоб вже впевнено будинок став і не був перекошений, щоб все було рівно. Все воно виставлено по рівню, ідеально. Ось такий собі я придумав варіант. Я його ніде не, не підгледів, не бачив. Просто сам собі придумав, що буде ось таке рішення. І ось тут яма. Це вже буде такий таунхаус, скажімо так, більшенький будинок, три з половиною на вісім метрів. І тут уже буде повноцінна плита залізобетонна, тобто там всі шари будуть. Буде щебінь в якості дренажа, потім пісок втрамбований, далі підготовка, гідроізоляція, залізобетонна плита. Тобто тут по повній буде. Тут, оскільки це не потрібно, тут достатньо просто, да, хтось умовно взагалі на землю б там поставив. Але це не і не естетично, і ну, таке собі рішення, тим більше для людини, яка заробляє інженерними рішеннями. Тому я от собі таку штуку придумав. Скільки це все обійшлось? Орієнтовно, тому що деякі речі, наприклад, от бордюрний камінь, ви ж не купите там шістнадцять штук. Можливо, і купите, але це складніше буде, тому що такі речі більше покупаються, скажімо так, оптом, маленьким оптом. У мене, наприклад, ось бордюрний камінь куплено сто штук. Тобто я одразу закупив на все і про запас. Плитки ось ці У Б К. Тут шість штук, шість штук це хіба що самостійно там їхати якось на, на завод домовлятися, так? У мене їх дев'яносто шість штук, я буду робити дорожки під автомобіль. Ось пригодились під вимощення, під будинок. Ну, тобто ви купуєте якимось партією, так? Тим не менше, які ціни на сьогоднішній день? Плитка У Б К одна, ну там майже без пару копійок, це п'ятсот гривень. Ось шість плиток. Бордюрний камінь один, щось близько сто сімдесят сім гривень, коротше сто вісімдесят гривень, рахуйте. Їх тут шістнадцять штук. п'ять, п'ять, три, три. десять, тринадцять, шістнадцять штук. Машина приїжджала з відсівом і піском. чотири тонни піску, чотири тонни відсіву. З доставкою це шість тисяч гривень. Сама робота за влаштування ось цього фундаменту, тобто я його самостійно не робив, я просто найняв хлопців-будівельників, які це все зробили. шість тисяч гривень. Це входить їхня трамбовка, їхній міксер, в якому вони змішували відсів з цементом, ну і, звичайно, їхня робота. Цемента уйшло п'ять пачок старт.
вісімсот двадцять п'ять гривень з епіцентра. Цього, звичайно, було мало, і по місцю докупався ще п'ять пачок, ще вісімсот двадцять п'ять гривень. Тобто цемента вже десять пачок ушло. І ось цей лаптик, який прийшлось добирати, так сказати, куплявся відсів по місцю дев'ять мішків, вісімдесят п'ять гривень, сімсот шістдесят п'ять разом. І ще один цемент, мішок з цементом. Один мішочок з відсівом залишився. Отже, скільки грошей ушло на даний фундамент, я проговорив, можете самостійно тепер підрахувати, скільки це коштує. І ще одна категорія – це земляні роботи. Це сама яма під нього. Її не викопували, тому що це було б дуже довго. Робив це екскаватор. І оцю роботу тут складно якось заміряти, тому що екскаватор фактично робив цю яму, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять від сили. Хай візьмемо півгодини, щоб якось тарифікувати. І екскаватор, такі машини, вони працюють по годинах. Мінімум це година, хтось бере дві години. Конкретно цей чоловік брав одну годину, це тисяча двісті гривень. Я ось попутно тут вивозив ґрунт, тобто я його завантажив на дві години. Йому було чим зайнятися, але суто для того, щоб порахувати, якщо більше нічого не буде робитись, так, то це тисяча двісті гривень людині треба було б віддати. Тобто говоримо, приїдь, викопай нам, да? Він приїхав, це зробив півгодини, тим не менше це тарифікується як година. Якщо ж рахуємо сукупності моєї роботи, тому що це було, скажімо, опт, тобто сумісно з цією роботою, якщо ми візьмемо, що там хай буде півгодини, це шістсот гривень. Тобто ще додаємо шістсот гривень на земляні роботи. Наче нічого не забув. Вчора пройшов дощик і прям так, як треба, зараз вже буде встановлюватися побутівка. Так, як треба, тому що ось гарцовка якраз схватилась і вже тверда. А ось чую, вже під'їжджає і маніпулятор з самим будиночком. Все, побутівочка, будиночок змонтовано. Майже ідеально виставив.
Тут сорок сім сантиметрів, сорок три, тут п'ятдесят. Одному важко було, але виставив наскільки можна ідеально з третьої попитки. І тут все чітко за грань. Якщо воно не чітко, мене потім це буде бісить. Це, мабуть, інженерна історія перфекціонізму. Ось так. Так, ну що, класний колір. Це українського виробництва з перламутром. Бачите, такий сірий, сріблястий. Спеціально тут продумано, дивіться, хоп, вітром. Там ще щось поставить, якісь гумові накладки. Це я замовляв спеціально сорок сантиметрів. Ось тут. Оце сорок сантиметрів. Щоб коли вітер, щоб все було, не залишилось м'ятин. Ось так. На кондиціонер. Там дві розеточки, світильник. Все. Тепер я це все пофарбую. Вже фарба куплена. Така сіренька, матова. І буде чудово. Ось. Розмір всередині розмір два і чотири. Стінки товщина сто міліметрів. Вони утеплені. Утеплені соткою, тому що економлять. Бачите, ось тут про те, що я казав, вітер. Ось уже бахкає. Ось уже от м'ятинка, бачите? Тому, тому обов'язково треба резинки поставити, буду притримувати. Все акуратно зроблено. От. Ну, я пізніше зроблю окремий огляд даного, даного вагончика. Стінки сотка, всередині два чотириста і по довжині чотири мінус двісті міліметрів, три вісімсот. Тобто в чистоті три вісімсот на два і чотири. Сотка утеплювач. І того, що економлять, ставлять п'ятдесят міліметрів утеплювача. От ось так.